Поэтому нет света, нет тепла, не выходят машины, соответственно, там на уборку и так далее.
Конечно.
В общем, мы во всем виноваты и наши ВКС.
Значит, спонсор нашего сегодняшнего похода — туалет и купания ночного снеговик.
Это люди, ну, извините за такую откровенность, это малограмотная часть населения.
Но здесь надо понимать, как уйти от торговли нефти за доллар.
А граждане Венесуэлы и граждане Кубы, они что, не люди?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Ворог намагається нас зломити, забрати в нас комфорт, тепло, те, до чого ми звикли, і таким чином змусити нас підкоритися його волі. Але здається, що обирати між рабством і побути без світла і в холоді, очевидно, що українці обирають ось вже не перший рік. Тож давайте разом грітися. Отак, навіть під час перегляду антипропаганди не забувайте нас підтримувати, пам'ятайте, що наша робота – це частина інформаційного супротиву, і украй важливо, щоб ви були його частиною. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, найголовніше, допомагайте нам закривати, а зараз ми справді вже говоримо не просто про збір, а про його найближчими днями закриття. Ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, що працює із ударними крилами і б'є по тилу ворога. Але на даний момент нашим військовим, які перебувають на Сумському напрямку, украй потрібно відновити автотранспорт та закупити необхідне обладнання для роботи. Необхідна сума 250 тисяч гривень, і нам лишається остання 1/5, друзі. Тож я дуже вас прошу і закликаю не бути байдужими, а обов'язково долучатися і допомагати нам. Посилання на цей збір традиційно в описі до нашого випуску. Ну а росіяни вже не приховують, маски скинуті, і вони один в один, як їхні старші кумири, як нацисти гітлерівської Німеччини, які отримували величезне задоволення і пишалися тим, як вони вчиняють із іншими несхожими, як вони вчиняють геноцид, так тепер і росіяни. Уявіть собі, вони публічно показують і розповідають картини, фото, відео про те, що відбувається із комунальним колапсом в різних українських регіонах.
К нам из Киева. Там же, ну, настоящий коллапс в коммунальном хозяйстве происходит. И вчера начали сливать воду из многоэтажек, сказав, что, ну, да, это просто техническая такая деталь, в общем, малозначительно, не обращайте на это внимание. Ну и давайте покажем вот эту фотку, что сейчас происходит на Украине в частности. Там во Львове только выпало 34 сантиметра снега. В Киеве вчера выпал снег. Коммунальщики не борются. Практически, ну, коммунальное хозяйство не работает.
Но всегда в украинских СМИ все подают, как это Россия по нам бьет, вот поэтому мы и не работаем. Поэтому нет света, нет тепла, не выходят машины, соответственно, там на уборку и так далее.
Конечно.
В общем, мы во всем виноваты и наши ВКС.
Ну, фактично, це історія про те, як ми сидимо без світла, як ми сидимо без опалення і без води. І вони потирають руки і радіють тому, в яких ми з вами обставинах.
В Киеве с утра продолжается экстренное отключение света после недавней массированной атаки. Об этом сообщает ДТЭК. А вместе с тем, каналы, которые не симпатизируют, мягко говоря, Кличко, выкладывают вот такие интересные раскладки. Бюджет Киева 106 миллиардов гривен. Расстояние до России 400 километров. Бюджет Днепропетровска 23 миллиарда гривен. Расстояние до, как это пишут, оккупированных территорий, но это наши новые территории, просто скрин из канала такого проукраинского, 215 километров.
Да. Ну, понятно.
Бюджет Харькова 21 миллиард гривен, а расстояние до России 30 километров. Внимание, вопрос. Мэр какого из этих городов призывает граждан собирать вещи и валить после российских обстрелов?
Раніше вони принаймні говорили: подождите, да, это все не так однозначно, мы не бьем по мирным, мы бьем исключительно по военно-промышленному комплексу. А тепер що ж це виходить? Кожна наша квартира – це що? Маленький цех зі збору безпілотників? Зрештою, росіяни нарешті зрозуміли, що не існує одного чи двох центрів прийняття рішення. Не можна вдарити в одну точку і таким чином нас змусити до капітуляції чи до того, щоб піти на російські вимоги. Наші центри прийняття рішення в кожній українській оселі. І коли ми дивимося на них, коли ми бачимо, як вони зловтішаються в наших бідах, ми маємо ставати нашому ворогові на зло тільки сильнішими. Ну і не забувайте, що блекаут приходить і на територію Росії.
Но это же совершенно понятно, что выпад в сторону Кличко, который вчера призвал всех собирать вещи и убегать. Вот это же тоже то, о чем очень часто в таких украинских больших медиа в телемарафоне не говорят, что все настолько пронизано коррупцией, что даже в условиях войны не собираются эти деятели что-либо решать и хоть как-то устанавливать генераторы, готовиться к этим обстрелам и так далее. Они как воровали, так и продолжают воровать.
І чомусь ворог нас постійно намагається видати набагато слабшими, аніж ми є насправді. Подивіться, яка ситуація. Що відбувається з Путіним і його слабкістю? Він розв'язує війну, він розпочинає повномасштабне вторгнення, вбиває мільйон своїх, калічить СВОшників і не тільки, і завдає великої шкоди, смерті, випробування українцям. Але при тому він перший скиглить «ай-яй-яй», по мені нанесли удар безпілотниками, якого не було по валдайській резиденції. Він намагається виставити себе слабким, жертвою. Це не він агресор, це його треба захищати. У той час, як з нами так не відбувається. У нас немає часу прикидатися слабкими та немічними. Ми 24/7. Ось вже майже 4 роки перебуваємо в тотальному протистоянні росіянам. Аж тут приходять пропагандисти і кажуть, та ні. Украинцы настолько слабые и ничтожны, что они даже решили снять фильм «Буча-2».
Смотрите, какая ситуация, там не так все просто. Там сейчас уже пошла утечка информации, а им нужно сделать картинку в Киеве, что все очень плохо. Сейчас они снимают новый фильм документальный, как они его назовут, «Буча-2» будет.
Я перепрошую, серйозно? Ну, просто Бучі 2 бути не може. Це або інший регіон, який страждає від російської окупації та знущання над населенням, або не треба таких паралелей. Але виявляється, ми знімаємо багатоповерхівки, де в буквальному сенсі замерзли люди.
Будут показаны дома, многоэтажки, девятиэтажки, квартиры, где все замерзли. Пришли утром, а там замерзли семьи. Все замерзли, лежат, все во льду.
Мгм.
Кто виноват? Это сделал все Путин. То есть это готовится такая картинка для Европы. Их совершенно не интересует, что будет говорить на территории украинской колонии. Это вообще, это вот эти местные укртуземцы, их мнение, как говорится, никого вообще не интересует от слова совсем. Главное сделать картинку для Европы. Поэтому сейчас делается, что вот все разрушено, все разваливается, сильнейшие ракетные удары. Они ничего не могут сделать, они отступают. Им нужно ПВО.
Давайте так, розберемося по черзі. По-перше, звісно, представити, уявити собі такого бздуру неможливо. Ми, зрештою, не Мосфільм, це там люблять за участі Міхалкова знімати всяку єрунду. А по-друге, в нас немає і такої критичної ситуації. Маючи негативний досвід російських ударів і знущань холодоциту, у нас є пункти обігріву, центри незламності і не тільки. Тож не варто нас виставляти заздалегідь слабшими. Ми обов'язково переживемо кожного із вас. На похорон не прийдемо, немає часу їздити за поребрік, але обов'язково чарочку. За те, щоб душа кожного із вас потрапила в пекло, ми піднімемо.
Почему, допустим, тема с орешником ПВО? Они говорят, что любое европейское ПВО, любое, ну, новое, сбивает орешник. Орешник — это примитивнейшая ракета, которая сбивается на раз, два, три. Американские военные, которые наши враги, говорят, что ее сбить невозможно. Говорят, у нас ну, невозможно, это гиперзвуковая ракета, говорят, там вообще непонятно, как ее сбивать. Они говорят, там она разделяется, там эти части и т.д. и т.п. Но это говорят населению. Почему? Потому что население, основная масса населения украинской колонии, это люди, ну, извините за такую откровенность, это малограмотная часть населения. Они очень малограмотные. Поэтому создается для них картинка. И Кличко говорит то, что ему сказали говорить. Чувак, давай, делай картинку Киеву, все полуразрушено, все разваливается, все уже хана. Потом показывай, что замерзли люди. Это же класс, мы вам вливаем деньги, пытаемся взять какое-то оружие, Запад на ушах, Европа на ушах, как это так, геноцид в 21 веке. То есть это все, они работают в долгую.
Ну, а тепер давайте подивимося на ті регіони, де не знімають ані Бучу 2, ані Курськ 2, ані Білгород 2. Ба більше, ми вам розкажемо і прокажемо про регіон, який не потрапляє в російське зведення новин. Його просто не існує. Це, як знаєте, 9 місяців не існувало Курської області, допоки там знаходилися Збройні сили України. Тож в Білгороді місцеві топлять сніг, щоб просто помитися. Пам'ятаєте, я вам сказала, що блекаут приходить і на територію Росії. Так ось він.
Губернатор Білгородської області прозвітував, що без води та електрики залишилося близько 600 тисяч людей. Це все ще менше, аніж на території України. Але це росіяни, які так чи інакше, але отримують те саме, що сіє Путін. За словами губернатора, місцеві самі повинні про себе подбати та замислитись про купівлю генераторів. А оце вже красиво. У нас теж виникають час від часу різні поради і поїхати за місто, і покинути Україну, і подбати про себе. Але ті, хто не можуть, зрештою отримують допомогу від держави. Захист власного будинку, стверджує губернатор, великою мірою знаходиться в руках власників. Ну, правильно, там до цього були заклики і самим працювати як ППО, і самим звільняти території від Збройних сил України, тож нічого нового. Ну, а ті, хто і справді нічого не чекає від великої Росії та Путіна, вже просто зараз використовують погодні умови для того, щоб хоча б помитись.
Значит, спонсор нашего сегодняшнего похода. Туалет и купание ночного. Снеговик.
Ну і я не знаю, як самі росіяни, а ми трошки втомилися від їхніх канікул. Вони без перебільшення, без малого 2 тижні їдять і бухають, відпочивають, в ефіри не виходять. І це у той час, як Дональд Трамп буквально розносить одного з їхніх стратегічних партнерів. А ще розносить те, що годує Росію і дозволяє Путіну продовжувати його СВО. У американців своє СВО, спеціальна венесуельська операція, ну і тепер протитанкерна. Ну і зі сторони Росії ми не бачимо нічого, окрім як тотальної глибокої стурбованості. Уявляєте, ми роками глузували над європейцями, які так чи інакше були теж дико стурбовані повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. А тепер самі росіяни тупо нічого не можуть зробити з тим, що їхні танкери захоплюють.
Ребята, ну сегодня не надо отправлять целый флот куда-то к чему-то. Сегодня можно все торговые пути вообще во всем мире остановить элементарно просто. Если какой-то газовоз, который, извиняюсь, плывет из Соединенных Штатов Америки с СПГ в Западную Европу, что-то прилетит откуда-то непонятно. Ну, прилетел и прилетел, там хрен разберешь, блядь. Я вас умоляю, все станет колом тут же. Это элементарно просто все. Было, сплыло, не так сильно много сил и средств сегодня. Какой-то корыто проплыло, с него что-то улетело. Кто такие, блядь? Нарушить торговые пути сегодня элементарно.
Тож Гурульов ледь не єдиний, до речі, абсолютно відпитий алкоголік, але єдиний, хто за час цих канікул сказав про те, що за танкери будете отвечать, і за Курск будете отвечать, і за все будете отвечать. Домовитись, мовляв, не вийде. Потрібно шукати шляхи, як піти від торгівлі нафтою за долари.
Вот здесь надо понимать, как уйти от торговли нефти за доллар. Это можно сделать в рамках БРИКС, еще кого-то. Да, на сегодняшний день где-то кто-то больше зависит, где-то меньше зависит, кого-то устраивает, не устраивает. Но пока мы эту тему не провернем, доллар будет так же. Как провернем, он просто рухнет.
Ну що тут? Можна, наприклад, фантиками, капустними листами, картоплею. Одним словом, вже з Пакистаном є натуральний обмін, та? Тобто бартер. Чому би не перейти на каміння, воду, ікру? Там, в принципі, багато чого ще лишається у Російської Федерації. Головне, чого не каже Гурульов, це як так вийшло, що відповідати нічим і ніким. В тому сенсі, що, можливо, є ракети, можливо, є підводні човни та кораблі, але немає сміливості та політичної волі. Росія відчуває, і Путін відчуває, що він в не найкращій формі, що можуть бути наслідки і що відкривати другий фронт вони не здатні, хоча воюють, звісно, з усім блоком НАТО. От Гурульов і перший виліз фактично обдурювати росіян, пояснюючи, чому ж вони не дають здачі.
Кроме силы, они ничего не понимают. Есть еще море вариантов сдерживания. Тот же орешник в Анадыре, пример. Ну или на Чукотке. Идеальный вариант. Вообще просто бесподобный. Все подпрыгнут быстро, а больше всего не боятся нашего ядерного оружия. И когда мы говорим, там опять можно, нельзя применять, там пятое, десятое. Ядерное оружие — достояние всего российского народа. Советского, но не российского. Создано в те времена, когда в землянках жили, жрать было нечего, его создали. Поэтому мы его, то есть наши предки создали, мы имеем право себя защитить.
Ну а ми з вами, друзі, вже котрий день отримуємо величезне задоволення від того, як росіяни єдине, що й роблять, так це дають оцінку міжнародному законодавству, яке, мовляв, поламав Дональд Трамп. Уявіть собі, росіяни і міжнародне право. Захарова коментує операцію захоплення Мадуро і каже, як це так? Як можна стверджувати, що ніхто не загинув, що немає ніяких наслідків, а громадяни Венесуели, вони що, не люди? Я не розумію. Марія Захарова 4 роки коментує всі країни світу. От в буквальному сенсі все. Їй є справа і діло до європейських країн. До України я вже мовчу. Голодающие дети Африки, все ей болит. Венесуэла не дает ей спать. Сука, свій мільйон вона ніколи не згадує.
Знаєте, в мене таке враження, що найбільші русофоби – це якраз і є ті, хто сьогодні обслуговує режим Путіна, бо я все ще не відмовилась від теорії, що Путіна давним-давно завербували німецькі спецслужби для того, щоб він розвалив нахрен ту Російську Федерацію і знищив росіян. Ну і він підбирає собі, судячи з усього, всіх під стать, так, щоб пропаганда закликала всіх йти на самогубство, так, щоб найближче оточення, всі вони ну просто ненавиділи росіян і ніколи про них не говорили. Зрештою, роль Марії Захарової завжди полягала в тому, щоб всім погрожувати та на всіх наїжджати. Але зараз, коли ви почуєте всі ці коментарі, ви подумаєте: господи, що із ними відбулося? Як оці тигри агресії перетворилися на імпотентних кошенят, які нічого не можуть зробити. А просто річ в тім, що тепер вони розуміють, що протистояти американцям аж занадто дорого буде для Росії. Тож кидати виклик не хочуть, так щоб не довелося ще й за це тягнути.
Но меня поразило то, как, рассказывая об успешности этой как бы операции, Соединенные Штаты Америки сказали о том, что она прошла бескровно. То есть как бескровно? То есть они же говорили, что сколько она там, 30 минут, да, заняла?
Да.
Там сколько-то, ну, допустим, там 30 минут заняла, долго тренировались.
42 минуты, вот я точно, да.
42 минуты заняла, долго тренировались, на высочайшем уровне все было проведено, никто не погиб и так далее. То есть как никто не погиб? То есть как никто не погиб? А граждане Венесуэлы и граждане Кубы, они что, не люди? Вот у меня вопрос. Мы в каком вообще живем измерении? Я хочу получить ответ.
І на цьому, друзі, в мене все, але під завершення я вас закликаю обов'язково не забувайте лишати ваш лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково шукайте в описі до цього випуску посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро мають величезне значення для наших військових і допомагають посилювати армію. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!